Чомусь більше от зустрічаєш людину, тепер щось рідше, але раніше купують квартиру в забудовника, тобто на стадії там фундаменту чи трошки вище. І перше, що питають, а договір проаналізуй купівлі-продажу. Ну там різних форм договорів, договори, але вони всі як під копірку, одинакові десь. І пояснюю людям, що договір тут не саме важливий, важливо забудовник і риски, пов'язані з землею, з дозволами, там, загальною ситуацією, з судами, що з ним відбувається. Договори всі як один від одного списані. Самі кращі договори були в Еліта Центр та й Уко Капітал. Ну і що? Там навіть зміни дозволяли вносити. Нормальні забудовники цього ніколи не роблять. То помилочка в тому, що аналізуйте забудовника і будівництво, а не сам договір. Хоча це теж важливо.